Добрий день! Сьогодні ми купили сушку для овочів і фруктів. Називається вона PROFITM. Отримали ми її від Розетки. І перед тим, як отримувати, ми довго вибирали, не знали, яку взяти модель, чи пластикову, чи металеву, але вирішили, що все-таки будемо брати металеву, тому що вона більш надійна. І хотіли виробництва України, тому що підтримати нашого виробника. І вже втомилися від того, що коли береш імпортний товар, то це частіше всього Китай, який пластиковий, неякісний, цей пластик розсипається. І тому вирішили взяти металеву конструкцію. В коробці була спочатку конструкція, нижня основа у такому мішку поліетиленовому. Тут мотор розміщено, розетка нам прислала це в такому вигляді пакет поліетиленовий. І тут я зараз покажу низ. Шнур, правда, дуже коротенький, прийдеться включати через подовжувач. Збоку розписано режими роботи, вмикач і регулятор режиму роботи. Також можна побачити, це низ конструкції є вентилятор, який потім, коли вмикаєш, він рухається і рухає повітря, яке поширюється по всій конструкції. Тут всередині запаковані іще такі деталі, піддон для того, щоб можна було робити різні види сушки. І багато-багато, 7 штук піддонів. Піддон для сушки має такий вигляд, решітка металева, достатньо густа. Я думаю, що якщо будуть ягоди, то вони не будуть просипатися в ці дірочки. І пофарбовано, я думаю, якісно. Колір такий дуже приємний. І вони потім складаються, ці всі конструкції, одна на одну. Тут також всередині є кришка, якою зверху накривають цю конструкцію. У ній всередині є такий отвір з решіточкою. Для того, щоб повітря проходило, яке буде нагнітатися знизу вентилятором і проходить через усі ці решітки і виходить сюди зверху.
Ну, це така конструкція по величині. Тут також є інструкція, керівництво до експлуатації. Гарантії виробника написано 24 місяці з дати продажу. Завод-виробник за адресою знаходиться Львівська область, Жовківський район, Стара Скварява. То, бачите, розписано в інструкції, як сушити які овочі, окремо про моркву, картоплю, буряк, коріння, цибулю. Зараз подивимося про фрукти написано, яблука, груші. Тобто розписано, що вони повинні бути зрілими чи незрілими, більш сухими. Ну, тобто все, що потрібно знати про виноград, шипшину, ягоди, сушка грибів, а також риби, м'яса, сушка лікарських рослин, приготування та зберігання зборів. Тобто розписано про години, температури, ну і так далі. І прикладається тут свідоцтво про прийняття та продаж, про дату виготовлення, що виготовлено 18.07.17. Взагалі мені сподобалося, що поки ми вибирали, яку ми хочемо конструкцію придбати, то на розетці було написано, що вже в продажу цих сушок немає, але ми зробили замовлення і буквально через 1-2 дні отримали на мобільний телефон повідомлення про те, що вже наші сушки надійшли до них на склад і можна замовляти. І ми замовили, і через 2 дні на третій ми отримали повідомлення, що вже сушка прийшла на нову почту і можна прийти і отримати. Так що по обслуговуванню розетки ми задоволені. Дякую за увагу.